Шановні депутати, до міської ради обрано двадцять шість депутатів, присутні двадцять, зі мною двадцять один, так? двадцять два, зі мною двадцять. Пропозиція щодо початку.
Розпочати.
Розпочинаємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, давайте хвилину мовчання вшануємо пам'ять загиблих воїнів. Сідаємо. Шановні депутати, для роботи нам необхідно зареєструватися.
Ой.
Хтось один не.
Ой, не торкнув.
Давайте ще раз.
Де я то?
Що не робить?
А ну подивись, кого то.
Кого не світиться пульт?
Зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
Не.
Добре, що не збільшив
Це зараз бубен. Ой, камера, йолки-палки. Я наговорю.
Ті пароль писали, що не
М?
дев'ятнадцять.
Ну давай ще раз візьмемо дев'ятнадцять, да.
Мене дев'ятнадцять.
Зі мною дев'ятнадцять. Давай ще раз, щоб вже точно.
А там двадцять.
дев'ятнадцять. Так, шановні депутати, для роботи нам необхідно лічильну комісію обрати. Значить, пропозиція Джунь Юрій Іванович, Железняк Віктор Миколайович і Ковальов Андрій Іванович. Ставимо на голосування за дані кандидатури. Рішення прийнято. Шановні депутати, порядок денний та регламент пленарного засідання сімдесят восьмої сесії. Да? Вам роздані зміни, доповнення до порядку денного та регламенту будуть? Інших пропозицій немає? Ставимо на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Перше питання – внесення змін і доповнень в рішення міської ради від вісімнадцятого нуль третього двадцять першого номер сто п'ятдесят дев'ять.
Питання розглянуто на комісії без зауважень, пропозиція за основу і в цілому.
Запитання будуть?
Немає.
В земельної комісії не було по даному питанню, що то таке?
Немає, немає. В земельній комісії немає запитань.
Нема запитань? Хорошо тоді. Так немає запитань. Інші пропозиції будуть? Немає. Ставимо на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Схвалення проекту меморандуму про співпрацю Радивилівської міської територіальної громади з Любимівською селищною територіальною громадою.
Розглянути на комісії без зауважень.
В двох словах, Сергій, бо то серйозне питання.
Пропозиція.
Надійшло клопотання від голови військової адміністрації Любимівської селищної ради. Селищна рада на даний час знаходиться під окупацією. Стосовно підписання меморандуму між Радивилівською та Любимівською селищною громадами в частині надання допомоги нашою радою. Ну, це не є там зобов'язання стосовно фінансової допомоги.
Це може бути консультаційна, це може бути допомога е, натуральна, тобто робочою силою. Коли буде деокупована дана територія, Радивилівська громада матиме змогу надати певну допомогу. Аналогічні договори були підписані цією Любимівською селищною радою з Кременецькою громадою Тернопільської області, сусідами. І, Володимирович, нагадайте, Полісся,
Володимире,
Володимирець.
Володимирецькою селищною радою.
Це яка область?
Херсонська.
Це Херсонська область, Каховський район.
Херсонська, Херсонська. Да.
Де немає моря.
Але зато там є кому.
Текст меморандуму розданий, скажімо, він не має юридичних зобов'язань, але це буде певна якась моральна підтримка нашої громади, населенню, мешканцям даної громади.
Ну і демографія там, ну, жінки є, там,
Так.
Культуру туди відправимо трошки є, що туди там.
співаємо там трошки. Ну, це ж не тільки матеріально, але і духовно, духовно.
Ну, я ж казав, ну, натуральна там.
Вже є.
Так.
Церкву, церкву, церкву зробиш.
Парафію.
Парафію
Парафію школи. Пропозиція за основу і в цілому.
Інші пропозиції, зміни, доповнення, запитання по даному питанню немає?
Немає.
Ставлю на голосування дану пропозицію.
Дякую. Ні, не буде ніколи.
Рішення прийнято. Слідуюче питання. Затвердження програми розвитку освіти Радивилівської міської територіальної громади. двадцять п'ятий двадцять сьомий рік.
Розглянути на розглянути на комісії без зауважень.
Коротко, в двох словах розкажи.
В зазначеному документі пропонується перелік заходів щодо розвитку
Знає вона, так? А це постанова по вільних залишках, що там заборонено, що є.
щодо розвитку освітньої галузі на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки.
Може і без принесено. Да, да.
Цей проект рішення є продовженням програми розвитку освіти на двадцять другий двадцять четвертий роки і включає заходи по розділах. Це і дошкільна освіта, загальна середня освіта, робота з дітьми з особливими потребами, фізкультурно-оздоровча спортивна робота, робота з педкадрами, позашкільна освіта. Прописано по роках зазначені суми, але без фінансового підкріплення цей документ.
Є?
Розділ Миколаївна в другому, пункт другий і створення і належне якісне функціонування академічного ліцею на базі Радивилівського ліцею номер два імені П Г Стрижака. А що, він же ж там є вроді би ліцей?
Ні, з першого вересня двадцять сьомого року стартує реформа і будуть утворені академічні ліцеї. Більше ліцеїв у нас в громаді не буде, і не тільки в нас в громаді. Будуть максимум гімназії, тобто по дев'ятий клас.
Е, Академічний лю- ліцей – це юридична особа, яка буде функціонувати в приміщенні Радивилівського ліцею номер два. І туди будуть, це буде десятий, одинадцятий, дванадцятий класи, будуть з'їжджатися учні з всієї округи, і Крупецька, і Козинська, ну і в тому числі Радивилівська громада. Ми так розуміємо, що це буде окрема освітня субвенція на функціонування академічного ліцею.
Ми будемо обслуговувати весь колишній район.
Це старша школа, так, колишній район.
Ну.
Ну і це ж потягне якісь гуртожитки там чи автобуси.
Ну так, пансіони, вони, ну, це розписують, але ну, будемо бачити, якщо е, там е, певна допустима межа, ну, проживання, то будуть підвозитися автобусами, і це
Доїзду.
А все-таки вибрали, все-таки вибрали Стрижака першу, да?
відповідальність органу місцевого самоврядування.
Перша буде
Ну, розумієте, е, друга школа – це є опорний заклад, там вже функціонує осередок захисту України.
Типово.
Фактично вже з'їжджаються діти з Козинської громади. От і Козинська громада передала вже освітню субвенцію. Це на оплату праці вчителів, які читають захист України.
Ну, народжуваність підніметься, воно ж.
Я думаю, що ви за це питання не обідалися.
<laughs> Дякую за запитання.
Так, є ще питання до Ірини Миколаївни?
Чого?
Немає? Пропозиція.
За основу і в цілому.
Ставлю на голосування дану пропозицію.
О!
Рішення прийнято. Слідуюче питання. Затвердження тарифів на соціальні послуги фізичним особам, які надаються Радивилівським територіальним центром соціального обслуговування.
Розглянуто на комісії без зауважень.
Ну, коротко розкажи, бо не всі чули, що то.
Пропозиція за основу і в цілому.
Відбулися зміни, пішли, пішли нові затрати, пішла зарплата, пішли енергоносії, більше інших затрат у нас немає. Тому ми пропонуємо збільшити наші тарифи. В основному вийшло двадцять-тридцять відсотків до минулих тарифів, які затверджувалися, по-моєму, три роки назад. Така ситуація. Ми є, ще раз наголошую, бюджетною неприбутковою організацією, заробляти і створити якийсь прибуток ми не маємо права на тих тарифах, просто відшкодовуємо ті кошти, затрати, які установа несе.
Є запитання до Віктора Васильовича?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування.
Все. Вася, давай батарею.
Рішення прийнято.
Де?
Так, слідуюче питання. Внесення змін до бюджету Радивилівської міської територіальної громади.
Несіть Анатолій.
Розглянуто на комісії, зауважень нема. Пропозиція за основу і в цілому.
Земельна комісія була присутня. Так.
Зачитувати кому?
Земельна комісія
Ні.
Ні, всі чули.
Скільки? Ліпше далі.
Микола Аркадійович, питань немає.
Немає, да? От е, в мене є постанова, хочете, я ще там на десять минут вам прочитаю, куди ті гроші зараз по новій постанові е, з вільних залишок можуть е, йти. Там навіть, якщо чесно, то навіть, ну це закон України про внесення <clears throat> змін до бюджетного кодексу України. Там навіть немає лікарні. Тобто от ми е, <clears throat> на апаратній нараді, я до людина підходила, ми не дали, ми на формуванні бюджету ми там дали, і там небагато грошей, а зараз там треба теж там додати, бо кое-які роботи є, на лікарню додати, то ми вже будемо чекати, е, коли буде перевиконання. Тобто з вільних залишків ми е, це не можемо взяти. Ну, хтось захоче почитати, я можу їм дати. Ще є питання по е, бюджету? Немає? Ставлю на голосування дану пропозицію. Так, рішення прийнято. Слідуюче питання вже земельні питання. Сьогодні, Антоніна, ти доповідаєш, так? Ну, ви вже, шановні депутати, у нас же, е, ви знаєте, ми створили управління, і Наталія Васильівна Кучеренко буде очолювати управління. Антоніна, давай, в трибуні. От. Зараз доповідає ще Антоніна. Так, Люда, давай. Перше питання – припинення дії договору оренди земельної ділянки.
Київстар у нас мав в оренді земельну ділянку за межами населеного пункту Дружби. У зв'язку з реорганізацією компанії і змінами умов договору помінялась нормативна грошова оцінка. Е, Просять припинити дію попереднього договору.
Є запитання по даному питанню?
На комісії, на комісії розглянули е, пропозиції за основу і в цілому.
Комісія що вирішила? Інших пропозицій немає?
Немає.
Ставимо на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Слідуюче питання – передача в оренду земельної ділянки.
Ця сама земельна ділянка переда- є пропозиція передати в оренду новостворені товариство з обмеженою відповідальністю Ukraine Tower Company.
На комісії розглянуто е, пропозиції за основу і в цілому.
Інші пропозиції.
Відсутні.
Ставимо на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Слідуюче питання про відмову у звільненні від сплати земельного податку квартирно-експлуатаційного відділу міста Тернопіль.
Ого. Ого.
Ну, ви знаєте, що до п'ятнадцятого липня ми приймали ставки земельного податку на двадцять п'ятий рік. Ми своїм рішенням не звільняли е, даний відділ від е, сплати земельного податку. І є пропозиція відмовити, оскільки індивідуальні пільги ми не можемо встановлювати згідно з е, підпункту дванадцять три статті двісті сімдесят четвертої і тринадцятої Податкового кодексу.
А?
Комісія.
А що це за такий відділ?
Вони в, е, на Опарипсах мають вишку.
Біля Бродів.
Гектар землі.
Це військова.
То військові, ті, ті, які займаються
Військове.
Підпорядковується, підпорядковується Міністерству оборони України.
забезпеченням військових. Утримання приміщень, там все.
Да, КЕЧ колись називалася.
На комісії розглядали пропозиції за основу і в цілому.
Інші пропозиції є? Пропозиція комісії за основу і в цілому. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче питання про реєстрацію права комунальної власності на земельну ділянку.
Е, Земельна ділянка, яка перебуває е, за межами населеного пункту село Батьків, Господарський двір, п'ять тридцять три, е, треба зареєструвати комунальну власність, щоб можна було передати в оренду під об'єктами нерухомого майна.
На комісії розглянули пропозиції за основу і в цілому.
Інші пропозиції, зміни, доповнення, запитання. Ставлю на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання по порядку денному роздано. Запитання будуть? Розглянуті, вірніше? Нема? Сесію оголошую закритою.
Слава Україні!
Героям слава!